Я всіх вітаю і пропоную пограти зі мною у гру. Я буду читати віршовані рядки, а ви доповнюйте останнє слово. Гра називається «Склади віршик». Дощ іде весь день, неначе небо гірко-гірко плаче. І гойдає клену віти крижаний осінній вітер. Я засмучуюся щиро, холодно на дворі, сиро. Плинуть небом хмари грізні, невесела осінь пізня. Вдень такий мені, малята, іти не хочеться гуляти. Діти, розкажіть, за якої погоди ви любите ходити гуляти? До побачення, до нової зустрічі!